Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже делікатну тему, про батьків, які не змогли дати нам те, що потрібно було, про батьків, які замість безумовної любові давали умовну, замість підтримки – критику, замість розуміння – вимоги. І одразу скажу, це не про те, щоб звинуватити батьків або зробити їх винними у всіх наших проблемах. Більшість батьків роблять все, що можуть з тими ресурсами, які мають. Але іноді все, що можуть, це недостатньо. Іноді батьки мають серйозні психологічні проблеми, які заважають їм бути хорошими батьками. І одна з таких проблем – нарцисизм. Якщо ви виросли з відчуттям, що ніколи не були достатньо хорошими, якщо ваші досягнення ігнорувалися, а невдачі роздувалися, якщо ви досі боїтеся розчарувати людей, це відео може багато що пояснити. Говоритиму з розумінням без засудження. Мета не образити батьків, а зрозуміти себе і зцілити свої рани. Нарцисичний батько або мати – це не той, хто іноді поводиться егоїстично. Це людина з серйозним розладом особистості, яка не здатна до справжньої емпатії. Перша ознака – дитина як продовження його его. Такий батько сприймає дитину не як окрему особистість, а як своє відображення. Дитина повинна підтверджувати його значущість, бути кращою за всіх. Мій син відмінник, моя дочка найкрасивіша. Здається, що це гордість, але насправді це про батька, а не про дитину. Дитина цінна лише тоді, коли робить батька успішним у очах інших. А якщо дитина не відповідає очікуванням, вона стає джерелом сорому. Як ти міг мене підвести? Що подумають люди? Друга ознака – відсутність емпатії. Нарцисичний батько не здатен справді зрозуміти почуття дитини. Якщо дитина плаче, він скаже «припини театр» або «немає причин для сліз». Якщо дитина радіє, але це не збігається з настроєм батька, радість знецінюється. Чого розвеселилася? Справи в тебе ще не такі гарні. Емоції дитини важливі лише тоді, коли вони зручні для батька. Третя ознака – умовна любов. Я тебе люблю, коли ти слухняний. Коли ти отримуєш хороші оцінки, я пишаюся тобою. Любов потрібно заслугувати, і вона не здається, не дається просто так. Дитина росте з відчуттям «мене люблять за те, що я роблю, а не за те, хто я є». І це формує жахливу установку на все життя. Четверта ознака – порушення кордонів. Нарцисичний батько не визнає право дитини на, на приватність. Читає щоденник, підслуховує телефонні розмови, контролює друзів.
У тебе не може бути секретів від мене. Я твоя мати, маю право знати все. Але дитина – це не власність батьків, це окрема людина. П'ята ознака – емоційні гойдалки. Якщо сьогодні ви найкращі, завтра найгірші. Сьогодні батько вами пишається, а завтра соромиться. Це називається ідеалізація та знецінення. Дитина живе в постійній невизначеності та не розуміє, чого очікувати. Це формує тривожність та нестабільну оцінку. Шоста ознака – конкуренція з дитиною. Як не дивно, але нарцисичний батько може заздрити власній дитині, особливо коли вона досягає успіху або отримує увагу. У мене в твоєму віці не було таких можливостей. Ти не цінуєш того, що маєш. Замість радіти за дитину, батько принижує її досягнення. А тепер найболючіше, як все це позначається на дорослому житті. Перший наслідок – низька самооцінка. Якщо все дитинство вам казали, що ви недостатньо хороші, важко повірити в протилежне. Внутрішній голос постійно критикує. Ти не справишся, не справишся, інші краще за тебе. Навіть досягаючи успіху, ви думаєте, це випадковість, або скоро всі зрозуміють, що я нічого не вмію. Другий наслідок – проблеми з кордонами. Якщо в дитинстві ваші кордони постійно порушувалися, ви не можете, ви можете не розуміти, де вони мають бути, або ви дозволяєте всім все, або навпаки стаєте надмірно закритими. Важко сказати «ні», важко захистити свої інтереси. Ви звикли, що потреби інших важливіші за ваші. Третій наслідок – синдром відмінника або повна апатія. Два крайніх варіанти. Або ви працюєте до виснаження, намагаючись довести свою цінність, або махаєте рукою, все одно нічого не вийде. В обох випадках не можете бути просто собою, не доводячи нічого. Четвертий наслідок – складності в стосунках. Як будувати здорові стосунки, якщо ви не знаєте, як вони виглядають? Або ви боїтеся близькості, або навпаки стаєте залежними від партнера. Можете притягувати таких же нарцисичних партнерів, бо це звично. Або навпаки відштовхувати хороших людей, бо не заслуговуєте. П'ятий наслідок – внутрішній критик. У вашій голові живе голос, який нічого доброго не каже. Це інтерналізований голос нарцисичного батька. Він коментує кожен ваш крок і зазвичай негативно. Навчитися заглушувати цей голос – одне з найважливіших завдань. Є кілька особливих ситуацій, які варто окремо розглянути.
Золота дитина або чорна вівця. В родині з нарцисичними батьками часто є улюбленець та ізгой. Золота дитина отримує всю увагу та похвалу, але за це платить втратою власної ідентичності. Вона стає продовженням батьківського его. Чорна вівця отримує всю критику та звинувачення. Її зневажають, але парадоксально вона має більше шансів зберегти свою особистість. Обидві ролі травматичні, просто по-різному. Наступна ситуація, коли нарцис мама або тато. Нарцистична мама зазвичай більше контролює емоційну сферу дитини. Дитина може вирости з порушенням розуміння власних почуттів. Нарцистичний тато частіше впливає на самооцінку та досягнення. Дитина може всю, все життя намагатися довести йому свою цінність. Приховані нарциси жертви. Не всі нарцисичні батьки відкрито агресивні, деякі грають роль жертви. Я все для тебе роблю, я жертвую собою заради тебе. Дитина росте з почуттям провини, ніби вона винна в батьківських проблемах. Це дуже підла форма маніпуляції. Тепер найголовніше, що з цим робити? Як зцілити ці рани і не передати їх своїм дітям? Перший крок – визнання проблеми. Найважче. Найважче це сказати собі, так, моє дитинство було не зовсім нормальним. Багато хто застрягає тут, виправдовуючи батьків. Вони ж намагалися. Інших дітей били, а мене ні. Але ви можете любити батьків і одночасно визнавати, що вони завдали болю. Е, наступний крок – горювання. Це найболючіший етап. Потрібно оплакати тих батьків, яких у вас ніколи не було. Оплакати безумовну любов, яку не отримали. Підтримку, якої не було. Це не означає перестати любити справжніх батьків. Це означає проститися з ілюзіями та прийняти реальність. Третій крок – відновлення ідентичності. Хто ви без батьківських очікувань, що ви любите, про що мрієте? Часто доводиться заново знайомитись з собою. Це процес, який може тривати роки. Четвертий крок – встановлення нових кордонів. Можливо, доведеться обмежити спілкування з токсичними батьками. Це не жорстокість, це самозахист. Ви можете любити людину на відстані. Ви можете турбуватися про неї, не жертвуючи власною психікою. П'ятий крок – терапія. Травма від нарцисичних батьків дуже глибока. Самостійно з нею важко впоратись. Кваліфікований психолог може пропрацювати дитячі переживання. Особливо корисна терапія внутрішньої дитини, коли ви вчитеся давати собі те, чого не отримали в дитинстві. Шостий крок – розвиток здорової Здорового батьківства. Якщо у вас є діти, найважливіше не повторити цикл. Вчіться любити безумовно, поважати кордони і визнавати помилки. Найкращий подарунок, який ви можете дати дитині, це здорові батьки, які працюють над собою. Якщо ви впізнали в цьому відео свою історію, знайте, ви не самі. Мільйони людей виросли з нарцистичними батьками, і багато хто зміг зцілити свої рани. Цикл можна розірвати. Ви можете стати тими батьками, яких самі не мали. Ви можете дати своїм дітям те, чого не отримали сам, самі. Це не означає, що треба засуджувати своїх батьків. Вони робили те, що вміли, з тими ресурсами, які мали. Можливо, їх теж виховували нарцисичні батьки. Але тепер ваша черга. Ваша черга розірвати цей цикл. Ваша черга зцілити рани і створити здорову сім'ю. Ви маєте право на зцілення, ви маєте право на здорові стосунки, на безумовну любов, хоча б від самих себе. Не бійтеся звертатися за допомогою, не бійтеся визнавати біль. Ваші рани реальні і вони заслуговують на увагу. Лайк, якщо відео відгукнулося в вашому серці. Пишіть, що думаєте про цю тему. Можливо, ваша історія комусь допоможе. Дякую, що були тут. До зустрічі!